Поясню вам, що таке проектні автомобілі, які в нас на продажі. Це автомобілі, якими ми займаємося не місяць-два, а півроку, рік зачастую. Ми вкладаємо туди багато зусиль, багато часу, багато коштів. Ціна не низ ринку, але ціни все рівно на ті автомобілі дуже адекватні. Ми переробляємо там інтер'єр, екстер'єр, технічку, щоб все було справне. Ніколи не втручаємося в прошивки і все в тому роді, тому що це справа особиста. Наша задача, щоб все працювало надійно, якісно по заводу. А далі ви вже бачите, отримуєте красивий автомобіль і всередині, і ззовні. Вони всі зачастую дороблені до дуже гарного стану, такого, який вже подобається нам. Відповідно, сподобається і вам. Якщо вас цікавлять готові проекти, вони вже можуть бути там з вихлопами, з якимось цікавим салоном чи з переробленою зовнішньою частиною, шадоулайни, обвіси і так далі, то звертайтесь, підберемо під ваш бюджет, покажемо, що є в наявності. Якщо цікавлять автомобілі, щоб ваш автомобіль перевтілити, то привозьте, продумаємо дизайн, подумаємо, як зробити щось індивідуальне, і будете також їздити собі, насолоджуватися своєю автівкою, яка виділяється з сірої маси. З вами Freshavto.